Всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні я хочу вашій увазі запропонувати багато рецептів. Загалом сьогодні буде ідея, що смачного приготувати на природі або організувати пікнік у себе в саду. Рецепти дуже легкі, прості, в той же час смачні. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви будете готувати разом зі мною. Ну і розпочнемо ми з приготування курки. Курку будемо запікати на мангалі і покажу вам дуже швидкий маринад. Я тільки так замариновую, нагоряється мангал і можна відразу пекти. Сьогодні я взяла невеличку молоду курку, її помила гарно, просушила і розрізала вздовж грудинки. Далі я готую маринад, беру сік лимона, воду та сіль. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Це все перемішую, аж поки не розчиниться сіль. Треба добре перемішати. І далі беру великий шприц, у мене сьогодні на 20 мл, можливо, у вас є більші, беріть ще більший, загалом який є, такий використовуйте. І тепер всім цим маринадом я нашпиговую курку, щільненько, буде витікати, нічого страшного. Завдяки цій маніпуляції курка швидко промаринується і буде дуже соковитою і смачною. Далі я ще посипаю все приправою до курки, я купую вже готову суміш і додала ще трішки перцю. Декілька крапель соняшникової олії. Гарно розітру це все, і ось такий швидкий, легкий і цікавий маринад для курки готовий. До речі, цим способом можна і запікати там курячі грудинки, можна запікати курячі стегенця чи бедра, що вам більше до вподоби. Ще трішки солі, знову спеції. І так з усіх сторін все. Курочка готова, промаринована. Поки що я відставлю в сторону, поки нагорає вогонь, і підготую ще декілька смачних страв. Якщо ми збираємося десь на пікніку, десь на природі, то таку картоплю готуємо досить часто. Це для мене найсмачніший варіант приготування. Картоплю я почистила і нарізаю ось такими шматочками, не тоненько, але й не дуже великими. Відправляю в глибоку миску. Далі я замариную, додам приправу для картоплі. Також суміш спецій використовуйте той, який вам більше до вподоби. Трішки перцю і посолю. Тут уже пропорції, знаєте, як то кажуть, беру все на око. Трішки олії. І це все гарно перемішую.
Далі я беру такий гарний шмат сала і нарізаю його тоненькими шматочками. Я сьогодні використовую свіжоморожене сало. Якщо у вас воно засолене, там, наприклад, з банки, тоді картоплю просто замаринуйте в спеціях без солі. А це просолене сало віддасть свою сіль для картоплі і буде дуже смачно. Але якщо у вас таке ж свіже сало, як у мене, тоді робіть так, як я, посоліть, поперчіть і додайте спецій. Далі я відриваю шматочок фольги розміром, як мій шампур. І тепер, чередуючи, нанизую сало, картопелька, сало, картопля. І так, аж поки не зроблю цілу порцію. Далі щільно це все закручую в фольгу. І так роблю, аж поки не закінчаться всі продукти. Я вам скажу, що така картопелька розлітається однією з перших. Вона дуже смачна, соковита і цікава, тому рекомендую приготувати на природі обов'язково такий варіант картоплі. Ще до курки я хочу подати запечених печериць, їх також мариную дуже легко, швидко і просто. Помила їх, шкірочку не очищаю, але головне гарно промити, посолила, додала улюблених спецій, трішки олії і готово. Взагалі готувати на природі дуже легко, просто і виходить це неймовірно смачним. У мене вже догорає вогонь, тому я вже збираю все на решітку, викладаю курку ось таким чином. І пустоти між курочкою я викладаю печерицями, закладаю. І поки що горить досить великий вогонь, я викладаю картоплю. Потрібно, щоб ось ці всі соки, щоб сало підсмажилося, почало виплавлятися і картопелька підзолотилася. Ну, але, звичайно, дивіться, не переборщіть, тому що можна і також відразу це все спалити. Все, в мене паралельно все готується. Я ще вирішила зробити таку намазку на бутерброди, закусочку холодну. Відварила яйця до готовності, подрібнюю їх. Додаю сюди консерви, сьогодні у мене сардина в олії. Це все разом перемішую.
Додам трішки зелені. Сьогодні я використовую зелену цибульку. Можна і кріп, петрушку. Я взагалі рахую, що в такій намазці на бутерброди чим більше зелені, тим смачніше. А в мене вже почався процес приготування картопель. Все шкварчить, це означає, що буде дуже смачно. Додаю до намазки ще майонез. Я, до речі, завжди майонез стараюсь використовувати домашнього приготування. Він готується за 1 хвилину, дуже смачний і більш корисний, ніж магазинний. І намащувати я це все буду на багет, на батон, можна взяти, підсушити гріночки, буде дуже смачно, коли хрумтить грінка, і смачна рибна намазка. Буквально 5 хвилин і такі смачні поживні бутерброди готові. У мене вже перегоріли дрова, утворився жар, і я ставлю курочку з грибами також запікатися. Час від часу перевертаю, щоб не згоріло. Ну і залишилося зробити легкий літній соковитий салат. Беремо молоду капусту, дрібненько шинкуємо. І взагалі всі овочі зараз є на городі або на ринку. Це мій улюблений легкий літній салат. Додаю зелені, огірочки. Я ще сьогодні додаю редис, що в мене є на городі. Взагалі весною, влітку чи осінню, поки є погода, є можливість, старайтеся виїжджати на природу і проводити час зі своїми рідними та близькими. Можна взяти ще помідорів, перцю, це вже овочі, які вам до вподоби. Поливаю я це все соком лимону, додаю оливкової або соняшникової олії, сіль і легкий, смачний, свіженький салат до курочки готовий. Ось картопелька готова, подивіться, яка вона рум'яна. А які смачні ці шкварочки сала з картопельком просто не передать. Можна зверху притрусити зеленню, дрібненько нарізати чи натерти часничку і те, що треба. Найсмачніший і найпростіший варіант приготування картоплі на природі. Дуже рекомендую вам приготувати і скуштувати.
Я вже бачу, що й печериці готові. Знімаю і залишу ще курочку на хвилин 5. Так як вона у мене молоденька, невелика, я на грилі смажила її 30 хвилин. Печериці за 20 вже готові. Знімаю обережно курку. І подивіться, наскільки соковита грудинка. Взагалі за цим рецептом готувати курячу грудинку найкраще. На природі ми готуємо досить часто таку курочку, і вона нам смакує. Лимонна кислота надає ніжність, соковитість і такий незвичний присмак. Дуже рекомендую. Також ви сік лимона можете замінити на апельсиновий, але тоді смак цитруса буде більш насичений. Все, куштуємо, насолоджуємося часом, проведеним з рідними та близькими. До нових зустрічей, друзі! Я сподіваюся, що хоча б одна ідея з приготування на природі вам сподобається. Ви обов'язково приготуєте разом зі мною. Готуйте, готуйте в задоволення і до нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто і доступно. Не забувайте підписатися, якщо ви ще цього не зробили, та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей!